Слава Ісусу Христу, брати і сестри, радуюся дуже бачити кожного із вас на цій святій літургії. Радуюся, що Господь переміг вас теж сьогодні. І мене. Переміг наше лінивство, переміг наші багато думок, куди, як сьогодні спрограмувати день, бо можна зовсім інакше сьогодні спрограмувати день, піти десь на, десь, не знаю, в ліс, в гори, десь на, на річку зараз. І є багато, є літо, є сонце, є тепло. Но сьогодні Господь дав тобі силу. Справді, це Бог, це дав тобі благодать сьогодні прийти сюди. Радуйся. Я тобі справді говорю, радуйся, радуйся і благослови Господа, радуйся. Тому що той, хто цінує благословіння, той, хто цінує святу літургію, цінує слухання слова, хто цінує святе причастя, таїнство покаяння, також отець також зараз сповідає, можете теж приймати таїнство покаяння, щоб віддайте свій гріх, щоб Господь його знищив в своїй крові. Брати і сестри, радуйтеся і благословіть Бога, що Він переміг тебе сьогодні. І яка сьогодні є тема, яка мене дуже торкає особисто в цьому Євангелії, де говориться про цих двох сліпців, які кричать. Але що вони кричать? Важливо це то, що вони кричать. Бо від цього залежить їхнє зцілення, так направду. Що вони кричать? Вони кажуть, помилуй нас. Але хто? Сину Давида. Брати і сестри, сьогодні Євангеліє показує нам на глибоку концепцію Ісуса як сина Давида, як царського сина. Бути царем, бути царськими дітьми, бути царським народом. Брати і сестри, це я щораз більше і глибше вникаючи в Слово, досліджуючи Слово, їдучи в Ізраїль також, і відкриваючи, що ми, як християни, ми є новий Ізраїль, ми виростаємо з коріння двох союзів любові на Синаї і на Голгофі. Ми обмиті кров'ю Ісуса Христа як Царя. Я щораз більше відкриваю для себе, за що іде потужна боротьба за кожного із нас. Брати і сестри, можна сказати, боротьба йде за то, що диявол постійно прагне здеградувати нас як людей, бо він знає, що ми носимо на собі печать царських синів і дочок. Христос воссів, На троні слави ви можете все дивитися на цю ікону, яка є справа над єпископом. Коли владика там сидить, він є знаком, що єпископ, владика, він має цю царську владу. І Господь йому дає цю царську владу давати життя вічне через таїнства народу Божому. І ми з вами є царським народом. Це сказав ще Господь у книзі Виходу через Мойсея. Каже, скажи мому народу, я зроблю його, я зроблю його мелакот коганім. Я зроблю його царським народом, царським священством. І вайом кадош, значить, і народом святим. І боротьба йде, браті і сестри, за то, щоби демон... Ви бачите, чому є війна? Війна, браті і сестри, показує не тільки мілітарна, але найперше в умах, в серцях наших. Війна йде за то, щоби знищити в тобі царську гідність, яку дано тобі на хресті, у пасці Ісуса Христа, в Його крові, в Його стражданні, воскресінні, вознесінні, шестя Духа Святого. Дух Святий зійшов, щоби ти став царським сином, царська дочка. Можна сказати, а що то значить бути царським сином і царською дочкою? Для того, щоб це краще зрозуміти, треба увійти у Старий Завіт і потім в Новий. Звідки найперше береться коріння сьогоднішнього Євангелія? Це друга книга Самуїла, сьома глава. Давид. Він переходить із Хеврона, де він був помазаний на царя Самуїлом. Був такий суддя Самуїл, суддя в сенсі такий духовний і політичний провідник тих часів. То був перелом одинадцятого-десятого століття перед Христом. І з, Давид переходить з Хеврона до Єрушалаїм, Єрусалим, і будує місто. Бог дав мені дар бути, це десь п'ятдесят метрів під Єрусалимом. Там є розкопки, і там є мури міста Давида. Я мав дар разом із великим професором Дан Бахат, є такий єврей, археолог, який у сімдесятих роках робив в команді з іншими розкопки міста Давида. І він нам показував, каже, дивіться, це каміння, це Давид, це каміння, це його час. І ми, я бачу, я мав можливість торкатися цих мурів міста Давида, яке історично існувало. І Давид у другій книзі Самуїла, сьомій главі говорить: Господи, я збудував прекрасний дім, палац, а тепер я хочу збудувати храм тобі, бо ти живеш в скинії, значить в наметі такому, з Шило перенесе цей намет у Єрусалим. А каже, я хочу тобі величний так само храм зробити. І що каже Господь через пророка Натана до, до Давида? Каже йому, слухай, Давид, ти не збудуєш мені храм. Ти не збудуєш мені храм, тому що я є Богом, для якого весь всесвіт є храмом. Це і прекрасний цей діалог, можете собі потім почитати, вникнути в нього глибше. Бо він торкається нашого життя. Каже, я все сотворив, небо, землю. Каже, та, е, каже, земля є підніжком ніг моїх, а небо є троном, на якому я восідаю. То як ти хочеш мені збудувати храм? І каже далі Господь через пророка Натана в другій книзі Самуїла. Каже, Давид, це я збудую тобі храм. І каже, із цього храма вийде нащадок, вийде син, вийде потомок, і царювання його буде повіки. Браття, хто є цей храм? Хто є цей нащадок, царювання якого буде повіки? І цим нерукотворним храмом є Богородиця. Бо вона стала скинією. Ви можете не раз бачити ікони, у які, наприклад, Оранта, припустимо, в Греції це добре видно. Тож у нас є, є храми в Україні, де Богородиця з піднятими руками, а в її лоні, як у скинії, в храмі, Ісус Христос. До речі, дуже гарні ікони, колись зверніть на них увагу. Це є друга книга Самуїла, сьома глава, що ви розуміли, так званий союз Бога з Давидом, ще називають його екзегети. І хто є цей потомок, який вийде з цього храму, який Господь збудує Давиду? Цим потомком є Ісус Христос, Єшуа, Спаситель. І царювання Його не буде кінців, тому що Він стане царем. Він є Мелек, Мелакім, Він є цар царів. Про що скаже книга Откровення, дев'ятнадцята глава. Брати і сестри, чому це так важливо є для кожного з нас? Бо Христос у тринадцятій главі Євангелія від Івана, пам'ятаєте, коли стає на коліна, умиває учням ноги, і Петро каже, ніколи цього не будеш робити. Господи, та, та ти цар, ти, ти Бог, та як? А він каже, Петре, спокійно, каже, дивіться, каже, царі цього світу, значить, царі, які мають владу над вами, вони вас пригнічують. То, що ми бачимо, чому є ця війна? Тому що є один царьок, як він за себе возомнив, цар Вселенної, не будемо називати його ім'я, знаємо хто, і хоче мати владу над іншими народами. Що для чого? Щоб поневолити, щоб, щоб е, використати, вижати все, що можна з людей, матеріальне, інтелектуальне. Це стиль, це стиль демона. Демон хоче мати владу над тобою і наді мною, але для чого? Для того, щоб тебе здеградувати як особу. Щоб ти був такий напівлюдина, напівбидло.
І для того, щоби тебе максимально вижати з тебе все, інтелектуально, духовно, емоційно, психічно, фізично, і тебе виплюнути, як тряпку просто використати і викинути тебе. І ви бачите не раз, як демон робить з багатьма людьми. Деградує спочатку через гріхи, царює над ними деспотично, а потім випльовує людей. І таки, скільки таких поламаних людей ми бачимо навколо нас, у нашому суспільстві, здеградованих, знищених, різними залежностями, різними стилями. Бо дьявол є дуже в цьому інтелігентний, як знищити людину і здеградувати її. Но Ісус каже в Євангелії від Івана тринадцята глава, каже: Петре, це не мій стиль. Мій стиль не є бути вашим царем, я є ваш цар. І ти це побачиш, ти це побачиш, що я є ваш цар. І каже, коли він, пам'ятаєте, Ісус потім стоїть у домі Каяфи. До речі, дім Каяфи так само віднайшли археологи. Він є, якщо подивитися, він є на верхньому Єрусалимі, там сходи ведуть з долини е, цієї Кедрон, сходи ведуть і з лівої сторони, хто з вас там був або буде, від, віднайшли цей дім Каяфи, тому що там в'язниця є внизу. І говорять, що дуже правдоподібно, що там Ісус стояв перед первосвященником, і коли йому казали, ти хто? Ти цар? А він каже, слухайте, прийде час, ви побачите, що син чоловічий буде йти на хмарах, буде йти як цар, як цар. І потім Ірод, пам'ятаєте, Понтій Пилат, перепрошую, в палаці Ірода. Так само з правої сторони трошки далі віднайшли теж цей палац Ірода, де, Понтій, де Ісус стояв перед Понтієм Пилатом. І що питає його Понтій Пилат у дев'ятнадцятій главі Євангелія від Івана? Ти цар? То саме питання. Ти цар? А що каже йому Ісус? Дуже сильні слова. Він каже йому, якби моє царство було з цього світу, в мене було би військо, в мене було би зброя, в мене були б атомні ці всі ядерні боєголовки, в мене були б літаки еф шістнадцять, в мене би було ще не знаю що, я би вас тут просто всіх знищив. Але Ісус каже Понтію Пилату, це не мій стиль. Це просто, я цар, просто це не мій стиль. Це мій, каже, моє царство просто не з цього світу. Браті і сестри, і Ісус, коли умиває ноги учням у тринадцятій главі, Він їм показує, в чому взагалі суть царства Ісуса Христа і, цар, і царського народу, яким є християни, яким є новий Ізраїль, яким є Церква Христова. Умивання ніг означає служіння. Царювання у біблійному розумінні, у християнському розумінні, новозавітньому, означає служіння.
Я, навіть якщо я маю владу над тобою, на будь-якому рівні, чи духовно, чи інтелектуально, чи фінансово, чи фізично, то ця влада є дана мені для того, не щоб вивищитися над тобою і знищити тебе як особу. Ні, ця влада дана мені для того, щоб помогти тобі вирости як людина, щоби ти розкрив крила, щоб з тебе видобути всі ті таланти, харизми, які влиті в тебе через таїнство хрещення Духом Святим. Вау, оце є стиль християнина. Християнин, він царює в цьому світі. Царює, значить, він, він помагає іншим людям розкрити себе. Це моя теж місія також як священника для вас. Щоби помагати вам побачити, видобути з вас ті харизми, які є фантастичні в кожному із вас. І також, що означає теж царювання? Бути царським народом, царськими людьми. Це проявляється в дуже практичних речах, до речі. Наприклад, царська людина, яка належить Господу як царю, Ісусу Христу, який царює над нею, це навіть видно у практичних речах. Наприклад, царський син і царська дочка, вони не, не одягаються будь-як, не їдять будь-що, не говорять будь-як, не, не, не ходять будь-де, не дивляться будь-що. Браті і сестри, бути царським народом, до якого ми є покликані з вами, як діти великого Царя Отця Небесного Ісуса Христа, ми з вами покликані до того, щоби Христос, трансформуючи, преображаючи своїм Словом наш ум і наше серце, Він навіть преображав нас внутрішньо і зовнішньо. Це видно по тому навіть, які, які слова виходять з наших уст. Апостол Павел постійно про це говорить, що ви як царський народ, ви не можете говорити будь-як, ходь-як, пошлості, мати, перемати, всякі йобкання, усяку таку, всяку гниль. Каже, най не виходить з вашого серця. А чому? Ну, якщо ви поважаєте себе, а я поважаю себе, і тому я не, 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 не роблю так, щоб ну для чого принижувати тебе, якщо я поважаю себе. Правда? Також, якщо я є царським сином і дочкою, я не вдіваюся хоч як, визиваючи страстно, сексуально, чи там, не знаю, ходжу об, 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 перепрошую, з всякими плямами обриганий, облюваний і, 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 і хоч який. Ні. Я не тільки тут, в церкві, але я також вдома, і на роботі, і, і в школі, і в університеті, і навіть на відпочинку, де я йду відпочиваю. Я поводжуся як царський син, значить, з гідністю царського сина і дочки. Я не кажу гламурно, я не кажу із пафосом, тепер на себе золото навішати, я не знаю ще, я не знаю, корону зверху ще не знаю. Ні, але гідно особи.
яка підкреслює твою царську гідність. Також, наприклад, царські діти, царський народ, вони не їдять будь-що. Так, як, не знаю, як, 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 як із, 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 правда, з помойки якісь. Хоч що, будь-як напхатися, розумієте, і, і, і піти далі. Так, ми, бо ми живемо, розумієте, ми живемо в цій культурі фастфуда, де головне бистро напхати хоч там, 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 накидати, напхати, накидати, хоч що, будь-що. Потім таблетки, бо то ж треба якось то все перетравити. Шлунок він чисто дуріє від того, що ми, що ми їмо, що ми п'ємо, що ми і так далі. То тут треба потім йти в аптеку, потім купувати, то їсти. І потім хворіти, і потім лікувати серце, шлунок, печінку. Ну для, для чого? Якщо є царський народ, це народ, який, в якому Господь, як, Ісус, як цар, син Давида, він виховує культуру їди. Що ми їмо окремо білки, окремо вуглеводи, білки з салатами, вуглеводи з салатами. П'ємо багато соку. Наприклад, я сам п'ю гранатовий сок кожний день. Взагалі сок дуже томатний, гранатовий, апельсиновий. Чому? Бо вони чистять кров, а здорова кров – це здоровий організм. Все дуже просто. Хвора кров – хворий організм. Браті і сестри, Христос навчив мене цих речей. Наприклад, царський народ, діти, царський народ, він має також культуру слухання. Він не слухає будь-що. А ну, а ну, всякі сплетні, нараз між зійдуться двоє, троє, п'ятеро і починають обмивати кості. А давайте та, а та, ви чули, а та ся розвела, а та пішла з тим, а той зробив то, а той такий, а той сволоч, а той такий. Господи, для чого? Вухо, браті і сестри, твоє вухо шима. Для чого тобі дано вухо? Вухо є для того, щоб ти слухав Господа. Слово Його, яке тебе зцілює, екзорцизмує, трансформує ум і серцем, дає тобі культуру. Тому, наприклад, є важливо, яку музику ти слухаєш. Важливо, з якими, то правда, з якими людьми ти говориш, тому що є токсичні відносини. Я з багатьма людьми просто не говорю. Ну, просто не говорю, не тому що вони б хотіли зі мною говорити, ну я з ними. Ну, я не готовий просто з ними говорити, тому що я це все не можу вислухати, оце все. Бо це потім деградує мене як особу. І якщо я поважаю себе як царського сина, то я не слухаю будь-що. Всяку пропаганду, всяке свинство, яке виливається, це все багно, яке не раз є в інтернеті. Для чого? Також царський народ – це народ, браті і сестри, який має культуру бачення. Сьогодні ми, Ісус що робить? Каже, сліпці прийшли до Нього. Сліпота не тільки фізична, йдеться про сліпоту також духовну, Сліп, сліпоту і прозріння.
Є люди дивляться і не бачать. Чому? Тому що культура раа по-єврейськи, культура бачення. Що означає? Важливо берегти очі. Що я дивлюся і як я дивлюся. Це важливо, тому що очі є дзеркалом серця, дзеркалом душі. Бо в око то, що входить, зразу йде в серце. Так Бог продумав. Ми живемо у світі сьогодні інтернету. Інтернет є фантастичним подарком Бога. Фантастичним, бо завдяки ньому можемо з'єднуватися, можемо бачити і вчитися, різні книги є гарні, фільми є гарні, там кліпи є гарні. Ну, знаєте, люди творять фантастичні речі. Але з другої сторони, є, ви знаєте, що скільки в інтернеті є того, що ми бачимо, і воно заражає нас, знищує нас. І тому так важливо культура бачення, очищення ока. Пам'ятаєте, Ісус каже, якщо твоє око чисте, то все тіло твоє здорове. Якщо твоє око хворе, то все тіло твоє потім хворе. Чому багато хвороб також є? І на фізичному також рівні. Тому що дивимося будь-що. Хоч що і будь-що. А це входить в наше око. І це осквернює нам, так скажу. Не облагороджує нас, а осквернює. Тому так важливо, як ми дивимося і що ми дивимося. І важливо <clears throat> також, чому так це важливо? Бо якщо, як, як я сказав на початку, якщо я дивлюся на себе, як на царського сина, а я ним є. Тому що кров'ю Ісуса Христа я обмитий, і я, за мене заплачено вже. І якщо я є царським сином, то я дивлюся теж на іншого, на тебе, на кожного із вас, на, як на царських дітей. Ви теж народ Божий. Я, значить, а, а що то означає дивитися на іншого, як на царських дітей? З повагою до тебе, на тебе дивитися. Навіть якщо ти помиляєшся, навіть якщо ти маєш свої немочі, маєш свої дефекти, маєш свої обмеження, маєш свої гріхи, маєш свої слабості, коли, наприклад, сповідаю вас. Чи ви бачили хоч раз, коли я вас сповідаю, починаю вас бити, чи починаю <laughs> вас там палицю винімаю там, там, по голові. Як ти міг так нагрі... Як ти могла так нагрішити? І знов то саме, і знов то саме, і знов то саме. Ні, тому що Господь дає мені дару розрізняти дві важливі речі. Одна річ – це ти як особа, як царський народ, царський син і дочка. А з другої сторони є діла, є немочі, які виходять теж з тебе. Це каже <clears throat> Ісус Христос, Євангеліє від Івана, каже, нічого доброго ви без мене не можете робити. Коли Він говорить про виноградну лозу, п'ятнадцята глава, каже, ви не можете без мене плодоносити нічим добрим. От, от і все. Я розумію, що з тебе, так як і з мене, єдине, що може вийти, це гріх. Єдине, що ми можемо робити, це пакості собі і іншим людям. В цьому ми професіонали, усі, я також.
Но завдяки благодаті Божій, значить ласті, силі Божій, час від часу навіть з мене щось може вийти доброго. І от коли з мене щось вийде доброго, то я просто скажу: Господи, слава Тобі, що не вийшло знов свинство з мене, а вийшло щось гарно. А коли з вас виходить свинство, це означає, що це є ви і я. Це людське, це моє, наше. Бо гріх живе в кожному з нас. І тому ми не осуджуємо людину. Ми вчинок можемо осудити, але не особу. І, і, і ще один важливий момент. Це дуже глибока тема, до речі. І, і культура слухання, культура їди, культура бачення, культура одягу, про яку я сказав. Також культура, також навіть в практичних речах. Культура тому, в чому ми живемо. Тобто умови, в яких я, я знову не говорю, що тепер треба озолотити ту хату, і не знаю, що там напхати, який там антикваріат, тепер, що коштує мільйони, щоб то злодій, і потім наняти потім службу, яка би хату вашу стерегла, ну бо то захочуть обікрасти вашу хату. Ні, але я говорю навіть на той стіл, на якому ти їш, тарілки, з яких ти їш. От з яких тарілок ти їш? Ми сьогодні теж живемо в світі, де пластмасові тарілки, пластмасові ложки, пластмасові, все, все пластмасове. Люди стають пластмасові. Я не раз живу між пластмасовими людьми, я кажу: Господи, тяжко жити. Люди стали пластмасові. Не раз. І, і тому Господь хоче, наприклад, щоб ти мав достойний вдома сервіс, наприклад, і для себе, не тільки для інших, щоб ти для себе також мав достойні тарілки, ложки, вилки, з, з чого ти їш, також меблі, між якими ти живеш. Ми теж живемо в такому, такими сьогодні робиться, знаєте, це все, все це Д С П, все це, щоб хоч яке, будь-яке, і швидко, і, і, і дешево, і, і максимально. Той мінімалізм, мінімалізм, мінімалізм. Але йдеться про те, що, не знаю, купи щось один раз, можливо, якийсь достойний, гарний мебель, достойну шафу, достойну м'яку частину. Вона не мусить бути якась італійські шкіряні, такі, які коштують п'ять, десять, п'ятнадцять, сто тисяч доларів. Ні. Але нехай це збери два-три роки, але нехай це одне, але нехай це тобі служить. Щоб ти, знаєте чому? Бо виявляється, браття, я це навчився цього в Італії. Я навчився цього в Ізраїлі. Е, тому що царський народ, цей народ, який шанує себе в деталях. Він не їсть будь-як, не спить будь-де, не ходить, перепрошую, фізі- фізіологічні потреби, не йде хоч де, сповнює на вулиці. Ви собі, якби зараз я вийшов на вулиці, сповнював мої фізіологічні потреби. Ну, то би сказали, цей вже, отець Роман вже майже сильно йому по мозгах уже дало. Ні, ми, ще раз говорю, умови, в яких ми живемо. А знаєте, чому вони так важні? Тому що потім люди до нас приходять. І це, і це є, і тоді, як я трактую іншу людину, залежить від того, як я трактую себе. Води дуже просто.
Як я приймаю іншу людину, в яких умовах я приймаю іншу людину. І нараз каже, а буде мені й так. Хоть як, будь-як. Ну а чому хоть як? Ну а чому будь-як? І, до речі, чому є війна? Не раз я зауважую, якраз слухав з Херсона людей, коли їм кажуть, а, а, а хто вам позволив жити так красиво і так хорошо? Ну Христос нам дозволив. Ну Христос нам дозволив жити красиво і достойно, гідно людини. Та бо ми царський народ, от і все дуже просто. І чому маємо жити в бараках? Чому маємо жити в землянках? Чому маємо їздити, не знаю, на возах в двадцять першому столітті? Чому маємо одягатися в той дермантин, не, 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 який парить, жарить, і, і, і синтетика, і, і так далі? Ні. Христос, браті і сестри, це є, знаєте, мене дуже торкнуло, це є реальні приклади наших священників, з якими я зустрічався в Римі, які в країнах так званого третього світу, як кажуть. І каже, що вони, наприклад, не раз приходили до людей, які жили в дуже таких убогих умовах, дуже примітивних. І каже, що як через слово, через слухання Слова Божого, через дослідження Слова Божого, як ці люди починали поважати себе і починали поважати інших. І починали, це, це почало мінятися навіть в стилі їди, в одязі, у, в, в музиці, в слуханні, говоренні, в словах, баченні. Брати і сестри, Ісус для цього став людиною на хресті. Він себе повністю оголив на хресті. Для чого? Щоби тебе обожествити і мене, щоби ти став царським сином і дочкою. Царським означає ще один важливий аспект, підкреслю. Це означає, якщо подивитися на такий зробити ретроспективний аналіз через все Святе Письмо, царський народ – це є той народ, який є помазаний оливою Духа Святого. Він є повний дарів і плодів Духа Святого. Чому Яків так цінував благословіння Боже? Ну, бо він з Якова став Ізраїль, а на Ізраїлі було благословіння. А благословіння є на царському народі, і воно потім є всьому. І в грошах, у, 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 у відносинах, у, у, у благословіннях духовних, матеріальних, у всьому. І Господь тому дає таїнство хрещення, таїнство миропомазання, інші таїнства у церкві, щоби на тобі обильно, в тобі діяла і на тобі виливалася щедро олива Святого Духа, щоби в тобі діяли сім дарів, дев'ять плодів Святого Духа. Щоби ти, а знаєш, чому так важно? Щоби ти ці дари теж міг потім поділитися з іншими людьми. Бо ми ділимося тим, що ми маємо, так направду. Я не можу дати то, чого я не маю. Дуже просто. Я даю тільки то, що я маю. І якщо я є сам повний оливи Духа Святого, то я можу її передати вам.
І тоді це, бо даючи, воно розмножується. А ви це даєте іншим, іншим, іншим. І так ця олива Святого Духа запалює уми і серця многих людей. Люди стають красивими людьми. Їхнє життя стає красиве, гідне царського народа. Браття, це є суть. І скажу вам більше, що мене торкає. А чому, що є Царство Небесне? І де є Царство Небесне? А Царство Небесне там, де є царський народ, де є люди, помазані Духом Святим, де мають духа єдності і любові між собою, взаємоповаги. Бо бути царем, царським народом означає служити від душі для Господа, не вивищуючи, не принижуючи, не давлячи іншу людину, не іздіваючися над іншою особою. І ми з вами на кінець, куди ми всі йдемо, браті і сестри? А ми всі йдемо разом з Ісусом Христом, нашим Царем, а ми йдемо в Хашамаїм Єрушалаїм. Ми йдемо в Небесний Єрусалим, і то буде скоро. І знаєте, хто засяде в Небесному Єрусалимі? Тому я так хочу в небо. Я надію, що Бог мене сьогодні забере цієї ночі до себе. Чому? Я хочу в небо, бо там буде царський народ. Там просто будуть люди, які себе шанували на землі. Дуже просто. Вони себе шанували на землі, вони себе будуть шанувати там. А я хочу, а, а я хочу бути між такими людьми, які вміють себе шанувати. Бо ми шануємо інших тоді, коли ми шануємо себе. Дуже просто. І я бажаю собі, і бажаю дуже вам. Браті і сестри, шануємо себе. А знаєте чому? Бо ми того варті. У Господі.